Далі ми говоримо про гроші і намагаємося зазирнути трошечки в майбутнє. Ми в попередній годині говорили про те, якою буде війна у 2024 році. А оскільки воювати треба, будучи підкріпленим якимись фінансовими ресурсами, та і зрештою для цивільного життя цей самий фінансовий ресурс теж потрібен, будемо говорити про гроші. Наступний рік буде вже третім воєнним роком. І якою буде національна валюта, як вона, так би мовити, триматиме цей удар? Про це будемо говорити просто зараз з головою Асоціації українських банків Андрієм Дубасом. Пане Андрію, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Традиційно нагадую, що цю програму можна не лише слухати, її можна буде дивитися на нашому каналі в YouTube. Дуже скоро вона там з'явиться і можна буде переглянути у зручний для вас час. Передовсім, пане Андрію, давайте подивимося на рік, що минає, яким він був для гривні. Очікувалися, я думаю, що кимось і сильніші курсові гойдалки, якими вони насправді були.
Я відкрив для себе графік от зараз, який був курс української гривні, наприклад, до іноземного американського долара наприкінці року, приблизно в такий самий час, кінець листопада, грудень, і який ми маємо зараз. То просто, знаєте, в умовах воєнного часу стільки відбувається подій, ми всі радіємо знищенню нового російського судна, що забуваємо про ті речі, які були там рік назад. А готівковий американський долар минулого року в схожий час коштував більше 42 гривень, тобто 42-43 гривні минулого року. Сьогодні ми закінчуємо рік з готівковим доларом, який коливається в межах 37,8 до 38 буквально.
Отже, маємо зміцнення національної валюти.
Так, це, скажімо так, це, знаєте, зміцнення треба порівнювати з чим, так? Можна, звичайно, його порівняти з тим, який в нас був до воєнного часу, але якщо ми говоримо, порівнюємо рік, то, звичайно, так, відбулося зміцнення, а я це називаю скоріше стабілізацією ситуації. Я дуже люблю використовувати порівняння 22-й рік, 23-й, 24-й наступним чином. 22-й рік, коли на нас напала Росія, це був роком шоків і таким екстреним гасінням пожеж. Тоді як в 23-й рік ми вже розуміли, що війна не закінчиться, як казав класик, за 2-3 тижні, який зараз за межами України. Ось, що нам з цим жити, і ми адаптувалися, прийняли це і просто почали вже переорієнтовувати процеси, переорієнтовувати своє власне життя, якісь, можливо, потреби і так далі. Тоді як 24-й рік, на мій погляд, це буде роком в умовах воєнного часу, але вже роком, який виходить на траєкторію динаміки таких позитивних моментів в розумінні, наприклад, росту ВВП або, наприклад, там, росту економіки поступового, тому що, ну, вже ми розуміємо, що є речі, які від нас не залежать, і прийдеться з ними працювати. Тобто зміцнення гривні відбулося. А друге, на що звернув увагу, в нас фактично ми відійшли наприкінці 2023 року від фіксованого курсу, і, тобто Національний банк змінив свою політику і від фіксованого курсу перейшов до курсу керованої гнучкості. Тобто фактично це ринок формує курс, але Національний банк піки різкого.
Дозволяє собі гасити пік. Я хотів дещо уточнити, дякую, що ви вже згадали про цей перехід до такої керованої гнучкості, тому що коли цей крок готувався, він анонсувався, ми це аналізували в ефірах Українського радіо, ну, годі приховувати, були песимістичні очікування. Щодо мене особисто, ну, я з одного боку зберігав тверезість, з іншого боку, ну, якийсь там такий хробачок всередині, бо я пам'ятав і 14-й рік, я пам'ятав початок 22-го, що відбувалося з доларом, ці всі речі. Песимістичні прогнози не справдилися. І тут, ну, нібито не справдилися, то й Бог з ними, але давайте подивимося, завдяки чому вони не справдилися.
Взагалі-то, коли Національний банк впроваджував політику керованої гнучкості, формування курсу, то певні такі на початку, назвемо так, різкі кроки або, наприклад, такі неспокійної ситуація була на ринку. І Національний банк, маючи великий запас золотовалютних резервів і тоді, і зараз, він проявив свою, назвемо це так, позицію, що він забезпечуватиме будь-який надмірний попит або пропозицію для того, щоб все-таки тримати курс в більш-менш зрозумілій ситуації. Тобто не відпустить курс, не полетить. І фактично в перший тиждень Національним банком було золотовалютних резервів продано набагато більше в порівнянні з іншими періодами валюти. Але далі, коли ринок побачив, що проблем немає, Нацбанк ситуацію тримає під контролем, інтервенції з боку Національного банку повернулися до тих позицій, які були до введення.
Тобто вже не доводиться там якісь надзапаси палити, так?
Навіть краще. Так, навіть краще. Тобто, фактично, ну дивіться, ви знаєте, в умовах воєнного часу в нас, щоб ми теж десь не жили ілюзією, знаєте, в нас не все дуже добре. Я скажу так, дивіться, Україна продає і купує товари за кордоном, тобто наш торговий баланс, він є сальдо його від'ємне. І пов'язане воно з тим, що, наприклад, імпортуємо ми далі багато, так як і до війни, просто змінилися, можливо, товари, які ми купуємо більше, пов'язані з обороною і так далі. А експортуємо ми набагато менше, тому що в нас повністю знищена металургія, яка була суттєвим експортним таким потенціалом в Україні. В нас багато агропромислового комплексу не може бути реалізованого цього потенціалу через те, що заміновані поля, через те, що не можна Вивозити зерно і іншу збіжжя через порти. Ми розуміємо, тільки недавно ми повідганяли всі ці російські корита з наших, скажімо так, прибережних територій. Проблеми на кордоні з блокуванням цих перевізників і так далі. Тобто все це не сприяє. Але, зважаючи на те, що Україна залишилася не сам на сам з цією агресією, з нападом ворога, ми фактично сьогодні можемо жити в приблизно найбільш схожому житті, яке було до війни. Тобто, дивіться, світло є, електроенергія є, зв'язок працює, так, в нас є повітряні тривоги, але там ціни, наприклад, на поличках в магазинах, вони не вдвічі, чи втричі, чи вдесятеро виросли. Тобто, в цілому ситуація адекватна.
По-перше, оскільки ми отримуємо багато зовнішньої фінансової допомоги і при цьому зміцнюємо гривню, мені здається, це парадоксальний крок, тому що якщо трошки послабити, я зараз як профан кажу, я не профі, одразу попереджаю, не бийтеся капцем, але здавалося б, якщо відпустити трохи курс, то конвертуючи валюту в гривню, ми отримали б більшу масу гривні, ну, банально більше грошей, чому цього не зробити? І отака проста побутова штука, це заборона вивішувати курси на обмінники. Вона спрацювала, ну, складно моніторити, реально підходити, читати цей дрібний шрифт, але я особисто кожен раз дратуюсь.
Відповідь на перше запитання. З простої точки зору, так, дійсно, якщо б гривню ще більше девальвували, то при обміні, наприклад, там міжнародної допомоги ми отримували б більше гривнів. Але це, знаєте, це фактично номінально ми більше отримуємо цифр, але ж купівельна спроможність тієї гривні, ми ж розуміємо, що вона девальвує.
Ну, тобто це негайна інфляція.
Ну, тобто це, виходить, знаєте, такий своєрідний якби підхід, коли всі українці, і бізнес, і громадяни, користуючись гривнею, якщо вона, наприклад, обезцінюється, це своєрідний теж такий умовний податок, розумієте, коли ми всі платимо за це. І це, до речі, завжди є таке протиріччя і до війни, і під час війни в всіх країнах між центральним банком, центробанком, регулятором і Міністерством фінансів.
Угу.
Тому що центральні банки зазвичай таргетують інфляцію і стараються, щоб курс національної валюти, це не тільки в Україні, а й за кордоном також, був стабільним, а тоді як, наприклад, Міністерство фінансів навпаки зацікавлене в тому, щоб, якщо є, наприклад, якісь міжнародні розрахунки, щоб все-таки отримувати більше саме національної валюти. З приводу табло, я скажу, я на початку теж, як і всі, напевно, скептично відносився, напевно, через те, що коли порушують твої звички, так, до яких ти звик, то, скоріш за все, тобі не дуже зрозуміло.
Ну, до речі, так.
Це питання звички. Давайте розберемося, чому ми так звикли до мірила іноземної валюти американського долару. Тому що Україна 33 роки, Тому, коли вибороли незалежність, ми пройшли і реформу грошову, і пригадуємо купонокарбованці, і пригадуємо гіперінфляцію. Тобто, коли відбуваються такі процеси, має бути щось, до чого ти приблизно можеш поміряти ціну, не знаю, там, квартири, автівки чи інших товарів, і тоді зорієнтуватися, яка ситуація. На сьогодні ці табло, я вважаю, коли їх прибрали, то вони спрацювали в плюс, тому що ми тепер дивимося більше на ціни в магазинах, на автозаправних комплексах, ми дивимося, наприклад, на ціни в комунальних наших платежах, тоді як, ну, там, підріс долар на 5%, а потім подешевшав на 5% відносно гривні через сезонні фактори.
Отже, наш гість оцінює цей крок як позитивний, що приніс позитивний результат. Якщо ми подивимося на те, що доступне на бюджет на 2024 рік, то він розраховувався із показника курсу 40,7, ну, 40 гривень 70 копійок за долар. Чи означає це, що за наступний рік курс обов'язково прийде до цього показника або його й перевищить, чи ні?
Ні, це не обов'язково, зовсім не обов'язково, тому що ті, хто планують державний бюджет України, вони не уповноважені формувати валютну політику і курсову політику. За це відповідальний...
Ну, тобто це те, як ви кажете, це хотілося б Мінфіну?
<clears throat> Ну, дивіться, вони повинні завжди якусь цифру в цьому документі прописати.
Угу.
Чому? Тому що є експортні операції, коли продають товар і отримують валюту, її треба зрозуміти, як порахувати податки. І так само, наприклад, наш сьогодні це міжнародна допомога. Тому ні, це не є показником обов'язковим. Для прикладу, зразу, ми ж любимо говорити фактами, в бюджеті 2023 року, тобто це рівно рік назад, запланований був курс спочатку 45,8, а потім навіть 42,2.
Окей.
Ні той, ні той курс в 2023 році не справдився. Сьогодні в нас курс офіційний вже з керованою гнучкістю коливається в межах 37,3, 37,5, якщо не помиляюся, плюс-мінус.
Що може бути такими...
Я ще хотів додати про бюджет 2024 року.
Прошу.
Теж Міністерство фінансів, коли тільки вносило проект бюджету, перша цифра, яка там всіх здивувала, шокувала, насторожила, це було 41,4.
Ще більше. Угу.
Ще більше, ще більше. А в листопаді, вже коли вони приймали бюджет, вони її скоригували до 40,7. Тобто, ще раз це показує, що це прогноз Міністерства фінансів, Кабінету міністрів, який вони змушені робити, але чи можуть вони точно вгадати? Абсолютно ні. Можуть вгадати, можуть не вгадати. За це просто курс буде формувати дуже багато чинників. Ось. І я для суспільства, для громадян скажу, цей курс, закладений в бюджеті, це не є точний орієнтир, на який треба розуміти, що от все так буде.
Я хотів би поговорити, поміркувати про ті стрес-чинники, точніше про те, які саме чинники можуть стати стрес-чинниками для української гривні наступного року. Ну і тут певний подив викликає, принаймні з першого погляду, що ми однаково напружено чекаємо і 50 тисяч, господи, добре б тисяч, 50 мільярдів євро від Європейського Союзу, і ті кількадесят, можливо, сотень мільярдів від Сполучених Штатів Америки. От зараз всі стежать за тим, коли ж таки збереться Конгрес з Сенатом проголосувати те, що вони мали б теоретично проголосувати ще до Нового року. Туди делегації їздили наші. Ну, пам'ятаю слухачі Українського радіо цю історію, не будемо зараз довго розшифровувати. Але курс все ж таки долара, не євро. Оця зовнішня допомога, наскільки вона, темп її надходжень, давайте так, впливатиме на курс?
Давайте про зовнішні чинники спочатку скажу, а потім повернусь до зовнішньої допомоги. Ви задали питання, які зовнішні чинники впливають на там, формування української гривні, тире української економіки і так далі, фінансової нашої системи.
Угу.
До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зовнішніми чинниками, які впливали на українську економіку і на гривню, були ціни на товари основної групи, наприклад, які Україна продавала за кордон або купувала за кордону. Наприклад, там, паливно-мастильні матеріали, прив'язані до ціни на нафту. Або, наприклад, це те, що ми імпортували, такий один або газ. З іншого боку, те, що ми продавали, це збіжжя, це зерно, кукурудза і так далі, агропродукція і металургія.
Ну, там було простіше. Якщо агропромисловий ринок в світі виріс, ми в шоколаді, все добре.
Так. Після, не тільки, там же ж, до речі, по дуже показовим випадком була пандемія, як вона вплинула на ріст цін. Тобто це були зовнішні чинники, які впливали до війни на українську гривню економіку. Сьогодні, в умовах війни, теж є зовнішні чинники, але вони пов'язані трошки з іншими речами. Зовнішня допомога наша, тому що більше 50% державного бюджету сьогодні сформовані за рахунок підтримки наших міжнародних партнерів. І тут є два питання. Перше, це чи буде надходити і як ритмічно. Сьогодні питання чи не стоїть, тому що всі міжнародні партнери далі продовжують декларувати і робити, ну, і не тільки декларувати, а й дійсно підтверджувати це підтримку України. А от ритмічність, наприклад, це питання, тому що от такі ситуативні історії, які, наприклад, трапляються в Сполучених Штатах Америки або на Європейському Союзі з блокуванням поступлення, це створює тимчасовий розрив, наприклад, який потрібно перекривати за рахунок чогось. Сьогодні українська влада, в цілому, якщо взяти, включаючи туди і уряд, і Національний банк, і інші органи мають достатню кількість резервів різних, які дозволяють їм планувати і, скажімо так, свою десь політику в такій середньостроковій перспективі планувати для того, щоб розуміти, якщо, наприклад, що ми будемо робити, якщо до Нового року там Сенат не погодить цей пакет?
Угу.
Чи, наприклад, як ми будемо перший квартал Україна буде виконувати свої, скажімо так, свої бюджетні зобов'язання перед громадянами і так далі, і перед військовими, якщо та чи інша ситуація трапляється. Сьогодні є достатня кількість резервів для того, щоб планувати. Ось, тому я вважаю, що ну, все нормально, і мені цікаво, тільки нещодавно з'явилася інформація, що там Європейський Союз навіть в обхід там вето якогось Орбана буде приймати рішення про допомогу, фінансову допомогу Україні, якщо не помиляюсь, на 20 мільярдів євро.
Ну, от нещодавно Дмитро Кулеба виступив заявою, що попри позицію Орбана, європейська допомога все одно надійде, і зараз питання для Євросоюзу більше навіть не в тому, буде чи не буде допомога Україні, а вона буде, а в тому, чи збережеться єдність позицій Європейського Союзу, і там взяли оцей часовий лаг на переговори з Орбаном, паралельно створюючи план Б, так би мовити, щоб якщо не 50, то хоча б 20 мільярдів допомоги надійшло. Як вся ця історія впливає на валютний кошик середнього українця, його заощаджень? Чи почали більше зберігати в євро, чи почали більше заощаджувати, можливо, в національній валюті? Ну, що стане для мене несподіванкою, якщо так, тому що, ну, звичка до доларизації, вона все ж таки дуже потужна.
Ну, я нещодавно дивився останні показники по банківському сектору. Показники такі, як можна поміряти довіру до українських банків населення. Такий цікавий показник потрапив мені в поле зору. Якщо бізнес зобов'язаний працювати в безготівці, а це дорівнює в банківській системі, в незалежності, хто з яким банком працює, то тоді як громадяни України, вони такого зобов'язання не мають. Тобто вони, якщо їм подобається тримати чи користуватися послугами того чи іншого банку, вони будуть користуватися. Якщо не подобається, вони можуть не користуватися і можуть навіть готівці тримати гроші.
Ніхто не змусить.
То я показник бачу якраз обсягу коштів населення, громадян України в банківському секторі, фізичних саме осіб. І я цей графік для себе відкрив, і такий він для мене показовий. Вже 7-8 місяців поспіль спостерігається ріст обсягу коштів громадян в банківській системі. І на остання звітна дата – це вже більше 1 трильйона гривень. Для мене це показник довіри А до гривні, Б до послуг українського банку. Бо якщо б ти був незадоволений цими послугами, ти б точно не користувався ними. Ось, з приводу самих, як зараз розподіляється збереження, ну, ви знаєте, я більше тут скажу, суспільство вже в другий рік війни більш обережно витрачає ті наявні ресурси, які в них є, наприклад, там заощадження і так далі. Чому? Тому що коли ти розумієш, ситуація прогнозована і стабільна, і там є робота, є ріст зарплат, там є там і так далі, перспективи і так далі. Це все довоєнні історії, які дозволяли тобі витрачати все, що ти заробив сьогодні, для того, щоб, бо в тебе завтра буде аналогічний дохід. Тоді як в умовах війни ці речі трошки стали більш обережними. І громадяни, навіть і це, до речі, це теж повпливало на ту інфляцію, яку ми маємо в цьому році. Всі здивувалися, як в умовах війни за результатом року 23-го в нас інфляція там 5,6-5,8%. Це такий дуже незрозумілий, це хороший показник, але незрозумілий. Це в тому числі через звуження споживання.
Тут є прекрасний анекдот, коли кажуть: Іванку, ти от заробив мільйон, а на що ти його витратиш? А Іванко такий: чому чи що так одразу витрачу? Я, мовляв, заощаджувати буду. Ну, тут замість Іванка можна Петруся підставити, там кого завгодно. Дійсно, почали більше заощаджувати. А якщо ми говоримо зараз про попит саме на готівковий долар та євро, він все ще високий чи не дуже?
Ні, невисокий. Зазвичай, <clears throat> і це не тільки 23-й рік, а в більшості випадків в кінці року навпаки люди, готуючись до свят, до різдвяних свят, до столу, до подарунків і так далі, навіть можуть витрачати, наприклад, якісь заощадження, які вони мали в іноземній валюті в тому числі. Тому зазвичай попит на іноземну валюту наприкінці року є доволі низьким. А теж звернув увагу нещодавно, якщо не помиляюсь, місяць назад, Національний банк вийшов з ініціативою зняття всіх обмежень для населення щодо купівлі долару готівкового у банках. Це, до речі, теж такий, ну, для мене він яскравий показник, тому що, давайте так, простою мовою, якщо ситуація погана, то для стримування її створюються нові і нові обмеження. Якщо ситуація вирівнюється, то ці обмеження поступово-поступово знімаються. І можете завжди подивитися, якщо влада створює додаткові обмеження, рамки, заборони і так далі, ситуація погіршується. Якщо вони навпаки пом'якшуються, то, а ми бачимо вже, ну, по Нацбанку, я точно скажу, останніх там 3-4 місяці постійні, постійні виходи з інформацією про пом'якшення тих чи інших обставин.
Ну і зниження облікової ставки сюди ж, в принципі.
Тому в банках Отут я зараз прокоментую зниження облікової ставки. Про валюту скажу, тобто ці пом'якшення валютні дійсно відбуваються, і це підкреслює те, що, до речі, в банках є достатній обсяг готівкової іноземної валюти, і навіть може таке бути, що от зазвичай там в перша декада січня або перша половина січня може бути навіть трохи зміцнення іноземної валюти через оцей фактор новорічних різдвяних свят, витрат, які зазвичай, ну, наприклад, якщо, а доходи в нас же ж не сильно зростають, тобто якщо ти хочеш підготуватися, якісь новорічні ці подарунки купити, то може таке бути, що це буде з заощаджень. З приводу інфляції, з приводу облікової ставки скажу тут як.
Угу.
По результату 2023 року рівень інфляції визначили в межах 5,6-5,8%. І зазвичай облікова ставка, вона повинна бути на декілька пунктів вищою, ніж інфляція. Задаємо питання, чому Національний банк так стримано веде свою політику і знизив тільки ставку всього на один пункт. Тобто в нас інфляція 6, а облікова ставка донедавна була 16, зараз 15.
Угу.
Це тільки є через те, що ритмічність міжнародної фінансової допомоги, оці політичні процеси змушують більш виважену і стриману політику проводити Національним банком. І за різними оцінками ця ставка 15% може бути з нами весь 2024 рік.
Отже, з 24-ї не буде, за вашою думкою, плавати облікова ставка, як це було в 23-му.
Тому що інфляція, скоріш за все, за результатами 2024 року буде вищою, ніж в цьому році. Вона може бути там 8, 9. Ну, ми, наприклад, прогнозуємо, що за результатом 2024 року інфляція буде від 8 до 12%. Ми таки беремо широкий доволі коридор, але ну, і різні експерти теж прогнозують 9,5, 10, хто як оцінює ситуацію.
А мені цікаво, крізь яку призму на цю всю історію дивляться наші іноземні партнери, тому що там Міжнародний валютний фонд, ухвалюючи рішення надавати чи не надавати допомогу, він дивиться на показники бюджету, він дивиться на його збалансованість, на різні статті. Світові фінансові установи всі, я думаю, дуже пильно зараз дивляться на нашу гривню. Чого вони від неї чекають?
Ну, Міжнародний валютний фонд – це, я скоріше скажу, як такий головний індикатор того, чи ми як держава Україна є в порядку денному цивілізованих країн світу. От я так завуальовано скажу. І ми дійсно зараз в ньому перебуваємо. Нещодавно представники органів влади, і Нацбанк, і уряд підписали другий перегляд програми ІФФ з Міжнародним валютним фондом.
Сама програма, вона в масштабах наших сьогоднішніх бюджетних витрат і міжнародної фінансової допомоги, сума кредиту від МВФ невелика, там близько 4 мільярдів, але загальний пакет з різних країн і різних інших учасників визначається як 115 мільярдів доларів. Тобто фактично перебувати в співпраці з Міжнародним валютним фондом – це суперважливе завдання, і ми з ним працюємо. Друге, ви задали питання, як вони дивляться на нас. Звичайно, вони дивляться на ефективність використання тої допомоги, яку вони дають, і, в принципі, і надійшла, і будуть давати.
Яка вже надійшла. Угу.
Ну, і це об'єктивна, в принципі, позиція. Тобто, якщо я десь витрачаю благодійно, там, не знаю, іншим методом певний свій ресурс, я маю право задавати питання, як він ефективно використовується. Друге, звичайно, це класичні такі історії, як продовжувати реформувати українські сектори, назвемо це так, в яких є додаткова потреба. Це підвищення рівня там, захисту прав кредиторів, реформа судової системи, антикорупційні заходи. Тобто це речі, з якими ми працювали, працюватимемо і надалі. Воно, і всі країни так, вони, це ж немає, знаєте, якоїсь такої позначки, де ти досяг і сказав, все, рухаємося далі.
Поставив зелену пташку, заспокоївся.
Так. І тут не треба казати, знаєте, що Україна, вона якась не така країна. В нас така країна. Ми 22 місяці чинимо опір донедавна другій армії світу. Тут треба вклонити голову свою перед, в першу чергу, військовими, в другу чергу перед українцями всіма, тому що волонтерство і так далі, допомога. А третє перед бізнесом, знаєте, тому що 22 місяці чинити опір такій шаленій війні, це варте поваги, великої-великої поваги. І хотілося би, щоб наші зовнішні партнери, особливо в недружніх країнах та й в дружніх країнах, щоб вони це теж розуміли. Бо коли весь світ зараз перебуває в різдвяних святах передноворічних, ми думаємо про хлопців в окопах. Я собі таку постановив справу на Різдво зробити різдвяний донат на дрони і так далі. Я думаю, що це багато хто таких різних речей, знаєте, там відмовляються від корпоративів, від святкувань, і це нормально для того, щоб там нашим хлопцям цей свій святий обов'язок того, хто в тилу, зробити перед тими, хто в окопі. Тому українською нацією можна і треба пишатися, тому що хтось планував 2-3 дні, хтось сказав 2-3 тижні, деякі там країни давали години, Ми вже про це забули, бо вже звиклися з тим, що от ми стоїмо і все буде нормально. Все дійсно буде нормально, але це треба нагадувати і собі, і нашим партнерам.
Ну а фактично ми зараз замість 2-3 годин і 2-3 днів знаходимося на стадії 2-3 роки. От фактично вже скоро третій рік почнеться. І сьогодні ми говорили про те, що буде з українською гривнею впродовж третього року війни. Таким стане 2024 рік. Якщо він буде і останнім, і принесе Україні перемогу, то слава Богу. А якщо для цього треба буде працювати довше, значить будемо дружно всі працювати довше. Дорога громада, дорога українська родина. Отже, робимо такий висновок. Якщо Національний банк України послаблює обмеження, зокрема пов'язані з іноземною валютою, це не прямо, а іноді і прямо свідчить про те, що є позитивний прогноз, є позитивні очікування щодо долі української гривні у 2024 році. Такими міркуваннями сьогодні з нами поділився голова Асоціації українських банків Андрій Дубас.